Червоний Хрест нам посланий від Бога, хвала і дяка тим людям, що працюють нім. Старим і немічним велика допомога, промінчик сонця і турботи, надія ще один прожити несамотньо рік. Ну, я тоді ще трошки брикалася, бо я ще не той, а тепер оце думаю, і дуже добре, що, що вони мене взяли під свою опіку, тому я не знаю, що я робила. Тут два пустих двори, там два. Осталися люди такі, що рідні в мене немає, одна ж, е, е, родичка осталася, її дочка забирала у Васильків. Тобто, ну, оце одна люда тільки в мене тут виручала і все. Два рази ходить і все, що можна. І... А ваш Червоний Хрест, це я кажу, що це взагалі вас там люди, ви просто таких спасаєте. І оці паї, що ви пайки даєте, і, і допомогу, все, а грошова, оце, то це ви, ви просто не уявляєте, як до цих пенсій, що, що ми получаємо. Дрова, хіба тут можна за цю пенсію, як машина по, мов серед лісу і, і живуть люди, а дуже дорого все. Мені дуже повезло, що я попала під вашу опіку. Дуже повезло. А ви так, ви жили, здравствували ваша організація і побільше людей отаких брали під своє крило, тому що хто знає, що таким людям, як виживати оце в таку. А що остається? Звісно, добре, що хоч якась оця хата залишилася після батьків. Так я не думаю, чи тут осіла та й. Британія далеко, але знайшли з мене тут і взяли мене під своє крило. Дуже, дуже вдячна.
У нас під опікою тридцять два бенефіціари, які ми обслуговуємо з двадцять другого року. Е, Допомога їм дуже велика, вони всі задоволені, чекають е, грошової підтримки, яка в нас зимова підтримка. Кожна з них, я їх моніторила, і всі ми знаємо, що кожна з них отримали ці кошти, закупили дрова, саме головне для нас це дрова, це комуналка і плюс ліки. Всі задоволені дуже, чекають Британський Червоний Хрест в гості і запрошують в гості. І дуже дякують. І хай все буде добре, ми поруч.